А завтра була війна, від вибухів ранок здригнувся, і смерть розгулялась сповна, і приспаний люд проснувся. Ми стали ще одним поколінням, котре знає, що таке війна.
І кращі з нас йдуть виборювати нашу свободу,
Серед них ще зовсім юний Олександр Мандибура.
який віддав своє життя за нас.
Сьогодні у Центр дитячої та юнацької творчості завітала мама загиблого героя Олександра Мандибури пані Інна. Доброго дня, пані Інна. Скажіть, будь ласка, де Саша навчався?
Сашуня наш народився і проживав, і навчався в місті Старокостянтинові. Ходив до школи в наш місцевий ліцей імені Рудяка. З першого по восьмий клас виявив таке бажання йти навчатися в дитячу спортивну школу під Білою Церквою. Там є таке село Терезіно, спортивний інтернат для легкоатлетів і футболістів. Це була його така одержима мета. Ні сльози, ні переконання, ні розмови його не переубідили, що, ну, можливо, це ще зарано. Ну, як то кажуть, вода камінь точе. І ми були змушені з чоловіком його туди завести, і його було зараховано. І так на протязі двох років, дев'ятий, восьмий, дев'ятий клас, він навчався в спортивному інтернаті. Футбол – це був, мабуть, сенс його життя. Це футбол, це були розмови про футбол, це подарунки всі були стосовно футболу, це були м'ячі, це було спортивне взуття. І футбол став частиною нашого життя, тому що ми систематично ми їздили на змагання, ми за нього вболівали, ми переживали. На жаль, по закінченню дев'ятого класу була травма, через яку він був змушений припинити тимчасово тренування. І, ну, ми з чоловіком вирішили, що, мабуть, його потрібно звідти забирати заради здоров'я. І ми приїхали, ну, додому, в Старокостянтинів. Було прийнято рішення вступити в наш місцевий Старокостянтинівський професійно-технічний ліцей. Професію вибрали автослюсар. І його рішення було прийнято йти на військову службу. І так у дві тисячі дванадцятому році Саша підписує контракт у Хмельницькому з восьмим полком спеціального призначення.
Яким був Саша?
Ви знаєте, на той час, коли, ну, він був маленький, з самого маличку мені здавалося, що моя дитина, ну, якась не така, як всі.
Він зростав дуже цікавою дитиною. Чому? Зараз розповім. Тому що, ну, зазвичай діти полюбляють іграшки, гратись, ламати, щось купувати, требують. У нас цього не було. У нас іграшки не цікавили. От йому зовсім вони були нецікавими. Він любив проводити час там, де була я. Йому подобалось робити ті всі справи буденні, що робила я. Якщо мама стоїть на кухні, щось готує, він поруч. Мама миє посуд, він теж там. Мама займається пранням, він теж там. Але коли він почав зростати, підростати, звісно, вже його вподобання, інтереси почали мінятися. Він почав захоплюватися рибалкою. Він попросив купити йому вудку і возити його на річку рибалити. Це переросло у хобі. Все, ми вже ходили, ми ловили рибу, ми їздили. Він біг в двір, біг на майданчик, де старші хлопці збиралися по вечорам і грали в футбол. Він годинами міг сидіти і дивитися на ці ігри. Звісно, його не брали, бо він ще був маленький. Коли вже він почав підростати, ще старший став, тоді він вже свою, своє, як то кажуть, свій інтерес він проявив, і він вирішив, що йому потрібно йти займатися теж футболом.
Яке мав хобі?
Ну, ще його хобі була рибалка. Рибалка теж з малих років, у нього був товариш, який жив біля його бабусі, і коли починались літні канікули, літо, сезон рибалки, він їхав туди, вони собі домовлялися, і це кожний ранок починався з того, що хлопці йшли на рибалку.
Як починалась служба Саші?
Ну, коли Саша вирішив йти до Збройних сил України, підписали контракт з восьмим полком спеціального призначення. Всім відомо, що це не, не прості підрозділи, що це дуже, як то сказати, відповідальне. От. Але ви знаєте, я ну, дев'ять років я собі постійно е, співставляю факти його життя, його дитинства і чому спецназ. Мабуть, у ті його хобі рибалка, а потім зовсім проти, протиположне е, футбол, мабуть, в житті його відіграли дуже важливу роль. Коли ти рибалиш, потрібна витримка, спокій. Коли футбол – це адреналін, це енергія, це відповідальність. І саме пішовши в спецназ, Саша був призначений на посаду снайпер-розвідник. І воно так все переплелося воєдино. І, мабуть, ну, неспроста була оця посада снайпер-розвідник. Він пишався, він, він дуже пишався цією посадою, йому це подобалося.
Але так сталося, що служба в мирний час не так довго проходила, тому що ви знаєте, що в тринадцятому році відбулася Революція Гідності, і в чотирнадцятому році наші Збройні Сили України були направлені на схід для оборони наших державних кордонів. Саша поїхав на першу ротацію. Це був Донецький напрямок, це був Слов'янськ, це був Краматорськ. Виконавши свої завдання, дії, поставлені задачі, відбулася ротація додому. Саша отримав нагороди за зачистку Слов'янська, за відбивання кордонів Краматорська. Є нагорода за взірцеву службу, це теж була перша його нагорода за той короткий срок служби. Пишався він, пишались ми, було дуже приємно. Але війна вносила свої корективи, звісно, ми переживали, ми хвилювалися за нього. Якщо якісь фрази вискакували, то це узагальнено, коротко, без «мама, все добре, я ситий, я вдітий, все добре, мама, не переживай». І так служба його тривала до вересня п'ятнадцятого року. В вересні п'ятнадцятого року при виконанні бойового завдання, коли група видвигалася в зону розмежування з ворогом, сталася трагедія. Саша зацепив розтяжку з міною. Стався вибух. Те, що, як то кажуть, сталося, хлопці, його побратими, намагалися надати йому допомогу, врятувати, але травми були несумісні з життям. І так, юне молоде життя обірвалося в п'ятнадцятому році, двадцять третього вересня. На той час Сашуні було двадцять років. Через півтора місяця мало виповнитись двадцять один.
Розкажіть, яка в Саші була мрія?
Мрій ніби і було, але от, ну, так як я знаю, сама основна його мрія ще з дитинства була це стати знаменитим футболістом.
Що змогли розказати історію про вашого сина, що знайшли час.
Я теж вам, дівчатка, дякую, що запросили. Дякую вам за те, що робите таку справу, що намагаєтеся зберегти пам'ять про наших воїнів, про наших героїв, тому що якщо не ви, то хто буде пам'ятати тих хлопців, які віддали своє життя, боронячи нашу державу.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь.
Саша був простим хлопцем, який ходив поряд із нами вулицями рідного міста, грав у футбол, навчався, мріяв, любив. Він залишиться назавжди щирим, добрим, веселим юнаком у серці мами, пам'яті рідних, спогадів друзів.
Ніхто не забутий, на полі ніхто не згорів, солдатські портрети на вишитих крилах пливуть.
І доки є пам'ять в людей, і живуть матері, і доти ті сини, що спіткнулись об кулі, живі!